Вітаю, друзі! 26 травня 2025 року. Нікополь, південь Дніпропетровської області. 9 ранку, температура 22 градуси. Друзі, у мене зацвітає Юпітер. Оце в мене тут він на шпалері високий. Шпалери мої ви бачили. Тут уже колосяться персики, тут ще залишки винограду. В общем, все путем. Тільки пішла спека, і сходу Юпітер зацвів учора. Ох, і лапті в нього, а. Так, тут є от залишки, бачите, залишки локального хлорозу. Ну, я давав ферлен під корінь 10 грамів на відро води. Далі листочки йдуть вже нормальні. Так, друзі, я вчора вже його обробив по початку цвітіння. Флінт Стар, зараз він Манікур Стар називається, 5 мл на 10 літрів води. Плюс Валіс, такий препарат наподобі Ридоміл Голд. Теж у нього в складі є манкоцеп 600 грамів на кілограм. 20 грамів Валіс на відро води на 10 літрів. До речі, у нього там цікавий другий компонент. Це контактно-системний препарат. Оце два препарати я обробив Юпітер. Юпітер зацвітає, це знак того, що скоро зацвітуть і решта сортів. Зараз ми до них подивимося. Апарат мій відпрацював чудово. Зараз я тут кое-що за нього розкажу. Ну, тут треба нормувати, друзі, категорично не вспіваю все робити. Ну, як є, так і є. Тут ще от, бачите, що у мене на всякий випадок бахає рядом. Так. Цей буду бризкати через тиждень. Думаю, що тими самими препаратами.
Ну тут кисть до локтя мені достає, сантиметрів 30-35. І багато таких. Бачите, зелені ще. Вітерець сьогодні. Ну, це такі всі за кілограм будуть грона. Значить, цей зацвіте через тиждень, десяток днів, друзі. Готуємося. Для того вам і розповідаю, що ви змогли підготуватися. А тут будуть і персики, і виноград. Пере. Бачите, які верхівки. Верхівка загнута, значить, сильний ріст. Так, друзі. Далі хтось із підписників моїх шановних цікавився, якими форсунками я працюю на цьому гіперболоїді своєму. От. Бачите, я його сюди перекатив, підключив і на 20 метрів радіус, ну, буквально в кожний куточок я дістаю. Вчора я почав, там Флінт Стар, байеровський препарат, вони рекомендують навіть по цвіту бризкати. Оце така в мене удочка. Так, тут у мене стоїть зараз отакий розпилювач. Все, друзі, з нержавійки. Ну, я не буду його розбирати, бо тут у мене он, я приготував. Тут у мене сопло міліметра півтора-два. Отакі у мене розпилювачі. Друзі, я зараз їх порозбираю. Тут таке саме сопло, як і на том. І тут менше я вибираю, яке мені треба, розход. Регулюю розход матеріалу заміною розпилювача. Це бронза. Тут він маленький, маленький. Ну от бачите, як воно. Оце бронза. Отакий його устрій. Зараз я розберу. Отак, друзі. Це бронза. Тут така вставка бронзова, тут канали профрезеровані. Ну, конструкція непроста. Це все нержавейка. Тут от регулюється факел. Дуже зручно. Надо, открутив, поставив і все. От іще конструкція. Всі вони робочі, то теж просверлені отвори. І отут оці канавки. Через них іде розпил сюди на дифузор. Оце гарний теж. Теж подібний цьому, тільки то бронза, а це нержавейка. І такий тут вставка ебоніт. Ебонітова. Теж вона тут стоїть. І туди-сюди отак працює. Ну отак, друзі, я показав вам 6 варіантів. Це сьомий варіант. І хто питав, подивиться. Зробити це не так просто. Ну, у нас це було на потокі. І які хочеш розпилювачі тут у нас є. На цьому все, друзі. Готовтесь, бризкайте, в кого є Юпітер. Через декілька днів буду бризкати і персики. На цьому все. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.